Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення.
Діти, на сьогоднішньому занятті ми з вами будемо говорити про космос. Наша планета Земля щедра і багата. Гори, ліси, поля і моря – все це наша домівка. Діти, погляньте, що це? Це глобус, модель нашої планети. Подивіться уважно і скажіть, яка вона наша планета? Якими теплими словами ви хочете її привітати? Я пропоную вам пограти в гру «Планета яка?». Наша планета яка? Велика, кругла, сонячна, квітуча, чарівна, блакитна, найрідніша. В космосі багато планет, зірок, літають ракети. У мене є завдання. Давайте складемо речення про ці об'єкти. Пограємо в дидактичну гру «Закінчи речення». Перше речення потрібно скласти зі словом «сонце». Сонце – це велика зірка. Друге слово – ракета. Ракета полетіла в космос. Зі словом місяць. Місяць з'явився на нічному небі. Наступне слово – космонавт. Космонавт летить на ракеті. І останнє слово – зірки. Зірки в небі – маленькі ліхтарики. Діти, а чи всі об'єкти в космосі літають? Щоб дізнатися, пограємо в гру «Літає, не літає». Я буду називати предмет, якщо він літає, то плескайте в долоньки, а якщо ні, то мовчіть. Будьте уважні, починаймо. Літак літає. Місяцехід літає. Комета літає. Супутник літає. Зірка літає. Ракета літає. Вертоліт літає. Повітряна куля літає.
Сузір'я літає. Молодці, діти, ви виконали всі завдання. Ви вже багато чого дізналися про космос. На цьому наше заняття закінчено. До наступної зустрічі!